Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення і просто так надсилає гроші. Мені дуже приємно, дуже надихає. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 29 вересня до 5 жовтня 2025 року. Маленька кубка – це у нас старші аркани, фон тижня, звідти я беру одну карту. Велика кубка – це у нас ситуаційні і придворні карти. Звідти я беру три карти, і вони показують деякі деталі, нюанси. Дивимось, що чекає на Україну і українців на наступному тижні. Так. Угу. Друзі, це зовсім не про кохання. Дивимось подробиці. Угу. Дивно, дивно, що схожі карти в нас випали. Карти іноді кажуть про інше. Чому? Тому що кожна картка, вона многошарова і має багато значень. І яке саме значення треба вибрати, це залежить від контексту. Зараз у нас такий контекст політичний, економічний і так далі. Це зовсім не про кохання. І ця картка в цьому контексті говорить про те, що темою, так би мовити, наступного тижня буде вибір. Що ми далі бачимо? Якесь буде зависання. Деякі тарологи трактують це як швидкість, але ні. Нібито ви кидаєте списа, він летить, але завжди є який момент, коли він нібито вісне в повітрі. І оце саме є ця пауза, цей момент зависання. Я дуже люблю цю картку. Чому? Бо вона показує на людину дуже порядну і чесну. І це обнадійливе, тому що далі у нас є карта співпраці саме двох якихось організмів, якщо можна так сказати. Це або дві людини, або дві країни, дві держави, дві якісь організації. Це може казати про те, що, мабуть, ми будемо робити якісь справи, якось товаришувати, Не з багатьма країнами, а з кожною окремо. Вже була така тема, що якщо ми не можемо увійти, наприклад, в НАТО чи в Євросоюз, то ми робимо такі договори з кожною країною окремо. І мені подобається цей розклад, косвенна така вказівка на війну, про те, що ну, якби зависло, ситуація не змінюється в глобальному сенсі, але йде інший, так би мовити, вектор, коли ми робимо вибір і партнер, я вважаю, що це наш партнер, з яким у нас буде дуже класна співпраця. Я дуже сподіваюся на це, дуже хочу в це вірити. Тому, друзі, знову ж таки, гуртуємось, збираємось, фокусуємось і працюємо. Слава Україні! Слава ЗСУ!